Відсутність мотивації щось робити та емоційна апатія. Дедалі більше українців стикаються з подібним станом. Це може бути ангедонія, кажуть фахівці. Що це таке і як повернути собі смак життя?
Ангедонія – це відсутність здатності отримувати задоволення від тих звичних ресурсних активностей, які мала людина. Тобто раніше щось подобалось, щось приносило ресурс, а тут ніяк.
Ангедонія може бути одним із проявів депресії, посттравматичного стресового розладу, тривожних станів і хронічного стресу, в якому зараз перебуває більшість українців.
Людина не відчуває задоволення від тих ресурсних активностей або ж забороняє собі їх. Тобто, коли є якісь переконання, що, наприклад, радість в часі війни буде недоречною, чи це якось несправедливо до тих, хто на фронті, чи тих, хто втратив близьких. І це і певні такі внутрішні обмеження, і певною мірою це може також соціумом засуджуватися.
Життя в умовах тривалого хронічного стресу виснажує будь-яку психіку, тому кількість тривожних станів та прояви ангедонії в українців щороку зростають. Щоб зберегти психічне здоров'я і мати сили здолати стрес, важливо дозволяти собі маленькі радощі, каже психологиня Анастасія Голота.
Для того, щоб протистояти в усіх сенсах, нам потрібен ресурс. І нашому організму, нашій психіці також потрібен ресурс. Тож задоволення не тільки не протипоказані в часі війни, вони навпаки мають бути, але, звичайно, це теж мають бути такі не ті задоволення, які йдуть в надміру, наприклад, там забагато їжі, чи забагато випивки, чи забагато якихось таких активностей, які мають відсрочені побічні не дуже гарні наслідки.
Корисними будуть волонтерство, турбота про пухнастиків, догляд за рослинами, творчість. Спробуйте змінити спосіб життя. Дотримуйтесь здорового харчування, більше гуляйте на свіжому повітрі, налагодьте сон, згадайте про хобі, яке колись приносило вам задоволення.
Якщо це не є вже таким хронічним станом, що щоб людина не пробувала, в неї ніякого смаку від життя немає, то можна самостійно. Це маленькі такі щоденні речі, передусім, які стосуються нашого тіла. Щось приємне з'їсти, щось тепленьке вдягти, відчути ось цю теплоту, щось красиве для себе зробити, поставити букети квітів. Тобто те, на що ми можемо впливати через таку свою сенсорику, те, що може приносити нам відчуття приємності, задоволеності.
Також важливо дивитися на цінності, на сенси. Це теж буде давати не тільки користь, але й відчуття такого задоволення.
Якщо ж самостійно впоратися з таким станом не вдається, варто звернутися до психолога, психотерапевта чи психіатра. Якщо це симптом якогось психічного розладу, потрібна медикаментозна терапія, яка надасть людині додатковий ресурс для відновлення.
Дуже важливо зрозуміти, що це не є наша провина, це не був наш вибір так почуватися, але як би ми не чулися, це нормально. Будь-які наші стани, наші емоції. І завжди є вибір. Треба пам'ятати, що ми не приречені на страждання, ми не приречені на відчуття такого спустошеного життя, тому це важливо, це потрібно шукати способи налагодити отримання задоволення від життя.
Розпочніть відновлення з маленьких кроків. Сонце, яке вийшло за хмари, нова квітка, яка розквітла, смачна кава, зустріч з друзями – це вже може принести радість, викликати посмішку та покращити настрій. Віднайдіть себе знову і відчуйте смак життя.